Вітаю глядачів Прямого. Це програма «Хроніки війни». Те, чим найбільше запам'ятався минулий тиждень через призму російсько-української війни у нашому тижневому новинному дайджесті. Білий дім на початку тижня підтвердив, що Росія продовжує отримувати БПЛА з Ірану з метою їх застосування у кремлівській війні в Україні. З такою заявою виступив під час прес-брифінгу в понеділок 6 лютого координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Водночас він не підтвердив інформацію ЗМІ про наміри Москви й Тегерана побудувати в Росії завод з виробництва БПЛА. Але, за словами Кірбі, відносини у військовій сфері між РФ та Іраном лише поглиблюються, і нині є чіткі ознаки того, що обидві країни прагнуть ділитися військовими технологіями. Ми не маємо жодних сумнівів, що Росія досі продовжує утримувати дрони з Ірану і що вони використовують ці безпілотники, щоб убивати українців. Розвиток цих відносин у сфері оборони між Іраном і Росією поганий не лише для українського народу, але також може бути поганим для наших партнерів і друзів на всьому Близькому Сході. У вівторок, 7 січня, Федеральна рада безпеки Німеччини схвалила постачання Україні 178 танків «Леопард-1» із промислових запасів. Вже ввечері того ж дня уряд Німеччини дав дозвіл на експорт бойових танків «Леопард-1 А5» Україні. У відомстві наголосили, що фінансування та ремонт танків, а також навчання українських збройних сил здійснюється у тісній координації з європейськими країнами-партнерами Німеччини. Речник уряду Німеччини Штефен Гебештрайт наступного дня на брифінгу повідомив, що обіцяні танки Україна отримає вчасно – наприкінці березня, початку квітня. Президент США Джо Байден ввечері 7 лютого виступив перед обома палатами Конгресу з промовою про стан держави. У своїй промові Байден назвав агресію Росії проти України найбільшим тестом для світу та справжнім викликом для Америки. Він запевнив, що Штати будуть підтримувати українців стільки, скільки буде необхідно.
The test for the ages, test for America, test for the world.
Це було тестом на віки для Америки, для всього світу.
Would we stand for the most basic of principles?
Чи ми будемо відстоювати найбільш основні принципи?
Would we stand for sovereignty? We stand for the right of people to live free of tyranny?
Чи ми будемо відстоювати суверенітет? Чи ми будемо відстоювати право людей жити
Will we stand for the defense of democracy? For such defense matters to us because it keeps peace, prevents open season on would-be aggressors, and threatens our prosperity.
вільними від тиранії? Чи ми будемо відстоювати захист демократії?
One year later, we know the answer.
Один рік пізніше ми знаємо відповідь.
Yes, we would, and we did.
Так, ми будемо. І так, ми це зробили.
We did.
Ми це зробили.
Міністр оборони Литви Арвидас Анушаускас у четвер 9 лютого повідомив, що у рамках анонсованого пакета допомоги від Литви Україна отримає 36 зенітних гармат, які допоможуть боротися у тому числі із шахедами. Про це він розповів на брифінгу з міністром оборони України Олексієм Резніковим. Йдеться, зокрема, про шведські зенітні гармати Л-70, які Вільнюс анонсував в останньому пакеті допомоги.
Ми передаємо 36 зенітних установок, які допоможуть успішно боротися з дронами. Ми вже підготували 15 інструкторів, і вони вже повернулися в Україну. Українські військові знищили російську машину підтримки танків «Термінатор» під Кремінною на Луганщині. Про це в четвер, 9 лютого, на своєму телеграм-каналі повідомив очільник Луганської військової адміністрації Сергій Гайдай. Він додав, що ще нещодавно російські пропагандисти на одному із своїх телеканалів розхвалювали саме цю техніку, яку, мовляв, майже неможливо знищити. Згодом підбиття російського термінатора підтвердила і прес-служба українських десантно-штурмових військ, оприлюднивши відповідне відео. Німецький уряд має дозволити передати Україні винищувачі МіГ, продані в інші країни Європи після воз'єднання Німеччини. Про це депутат німецького Бундестагу, член комітету з оборони Маркус Фабер 9 лютого заявив у коментарі одному із німецьких ЗМІ. Напередодні Мюнхенської безпекової конференції він звернувся до представників посольства України в Німеччині та інших офіційних осіб із пропозицією обговорити передусім варіанти забезпечення української армії літаками F-16 та Міг-29 для захисту від російської агресії. Обидві моделі не стоять на озброєнні у Люфтваффе, тому перше завдання, яке стоїть перед Німеччиною – дати дозвіл на передання Україні Міг-29, які є в інших країн. Моя позиція – ми маємо дати цей дозвіл. У п'ятницю 10 лютого Росія знову завдала масованого ракетного удару по території України. За інформацією Генерального штабу ЗСУ, ворог здійснив пуски 106 ракет, зокрема по цивільній інфраструктурі. Росія випустила по Україні зенітні керовані ракети С-300 та крилаті ракети повітряного і морського базування. Крім того, російські окупанти завдали 59 авіаційних ударів, 28 із них з застосуванням БПЛА типу «Шахед-136». 22 дрони збили наші сили протиповітряної оборони. Також противник здійснив обстріли з реактивних систем залпового вогню.
Протягом минулої доби противник завдав чергового масового ракетного удару по території нашої країни. Здійснив пуски 106 ракет, зокрема по цивільній інфраструктурі. Під час цього ворог застосував 32 зенітних керованих ракети С-300 та 74 крилатих ракети повітряного і морського базування, 61 з яких знищено нашими захисниками. Крім того, російські окупанти завдали 59 авіаційних ударів, 28 з них із застосуванням БПЛА типу «Шахед-136», 22 дрони збито. Також противник здійснив понад 90 обстрілів з реактивних систем залпового вогню.
Російська Федерація за останні 2 тижні зазнала найбільших втрат з лютого 2022 року. Про це йдеться у повідомленні британської розвідки. Зокрема, середній показник за останні 7 днів становив 824 загиблих на день. Це у 4 рази перевищує показник за червень-липень 2022 року. Найбільше втрат ворог зазнав з 10 до 11 лютого – 1140 загиблих.
Ну і на завершення переглянемо бойову роботу українського екіпажу танка Т-80У на Бахмутському напрямку. На кадрах, зафіксованих з безпілотника, видно, як наші танкісти відпрацьовують по позиціях ворога. Побачимось рівно за тиждень у новій підбірці новин у програмі «Хроніки війни».